Підтримати талановиту молодь, а також популяризувати духову, інструментальну та асамблеву музику. Саме з цією метою в музичній школі номер два пройшов звітний концерт, де свої таланти показували студенти кафедри духових та ударних інструментів Інституту мистецтв ер де ге у.
Музична школа, якраз яка займається підготовкою професійних музикантів на молодшому рівні, іменно потребує такої уваги. І для дітей, я думаю, теж буде цікаво побачити, що їх чекає в майбутньому, майбутнє студентське життя, майбутній рівень виконавства, майбутні програми і ознайомлення теж з репертуаром творчості українських композиторів.
Завідувач кафедри духових та ударних інструментів Степан Цюлюпа каже, музичне життя в Рівному вирує, адже окрім цього концерту Інститут мистецтв проводить конференції з приводу перспектив розвитку духової музики в Україні та міжнародний конкурс імені В'ячеслава Старченка, відомого в нашій державі диригента, випускника Одеської консерваторії, викладача по класу тромбона і туби, став засновником кафедри духових та ударних інструментів ер де ге у.
До нас приїжджають практично зі всіх областей України, не тільки України, а й зарубіжжя. Ми з дві тисячі тринадцятого року цей конкурс перевели в статус міжнародний. У нас побували і французи, і греки, і німці, і з Грузії, і з Білорусі музиканти.
Закордонні колеги запрошували до себе і рівненських музикантів. Проте Степан Цюлюпа каже, основна перешкода – відсутність коштів. Адже лише за заявку про участь у конкурсі потрібно сплатити від трьохсот до п'ятисот доларів, залежно від рівня конкурсу. Натомість рівненський конкурс імені В'ячеслава Старченка безкоштовний.
Що нас фінансує обласна державна адміністрація, конкурс закладений в програму підтримки молоді Рівненщини, і обласна адміністрація нам виділяє енну суму коштів, тобто ми проводимо його безкоштовно.
Захоплення музикою у Романа Посонського розпочалося з сопілки, а вже через два роки хлопець почав грати на тубі. І ось уже одинадцять років виконує на ній у колективі United Brass Band джаз та барокко. Їхній гурт неодноразово займав призові місця на обласних та всеукраїнських конкурсах. Хлопець каже, туба – досить перспективний музичний інструмент. Та, на жаль, не в Україні, а за кордоном. Вже незабаром хлопець у складі гурту United Brass Band їде в Китай, у місто Пекін, де їм запропонували підписати контракт.
Поки що два місяці, але на наступний рік ми нашим брасом, United Brass Band, нашими хлопцями сьогодні будемо виступати, їдемо в Германію на півроку. Ну, ми були в Луцьку, і до нас підійшла жіночка, вона сама з Германії, і запросила нас, що хлопці, каже, класно граєте, я би хотіла вас послухати в Германії, почути. Це який там міжнародний фестиваль, сцена і все, каже, я вам все оплачую. Каже, тільки що ви приїхали, дали згоду.
Цьогоріч в концерті участь взяло восьмеро солістів, п'ять ансамблів та чотири концертмейстри. А вже наступного разу шукати талант Інститут мистецтв ер де ге у поїде в Дубно, в місцеве училище культури. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.